Усім привіт! Сьогодні у нас така от посилочка. Значить, тут товари куплені комплектом від 3 штук. Там є така на Аліекспресі опція, можна вибрати товари, куплені комплектом від 3 штук. Але там ще є акція, зараз є акція, де за 6 товарів, от ви вибираєте собі 3 товари, але до тої тройки додаєте ще 3, виходить 6. Відповідно, вони роблять знижку мінус 2 долара на цьому замовленні. Але тоді була 2 долара, а зараз, мені здається, ніби 1 долар. Але це треба ще перевірити. Значить, я зробив хитрість невеличку, я замовив двома посилками, зробив. Хоча вони мені прислали одну, але я зробив дві. Значить, я спочатку 12 товарів закомплектував одне замовлення, не проплачуючи, подивився, мені знижка була 2 долара. Розбив я це замовлення на два замовлення. Відповідно, в одному 6 і в другому 6. І на кожному вийшло по 2 долара знижка. Тобто 4 долара в мене вийшла оця от знижка. Зараз ми подивимося, що нам сюди прислали. Ось така кучка. Купка. Бачите, навіть світиться. Вони і на почті світились. Так. Розсортую, бо тут є повтори. Бачите, навіть отако так і кидають. Поки що я в сторону відкладаю, почнемо ось таким чином оглядати. Це у нас лампочки. Цікаво, звідки цей папірець. Він має бути десь звідси. Ага, ось він. Не знаю, хто це так дер, мабуть, десь на таможні чи що, чи це так китайці так упакували, не знаю. Значить, це мають бути лампочки. Я вже такі замовляв. Пробуй витряхни її. Значить, 10-сантиметрова, 10 сантиметрів. Лампочка з датчиком руху. Тут є вимикач на три позиції. Одна вимкнута зовсім. Середня позиція, середнє положення — це спрацьовує вимикач як датчик руху. Ось він є. В темноті.
Третє положення перемикача світить постійно. Значить, брав я такі світильнички 20-сантиметрові і, здається, 30-сантиметрові і 10-сантиметрові я теж брав. Вони дуже класні, мені дуже подобаються, особливо за таку ціну. Попадаються різні роз'єми. В даному випадку Type-C. Мені здається, попадалися і micro USB. Так, тут в комплекті йде два магнітики. Ні, тут один магнітик. Все. Навіщо два? На тих, що довші, то по два магнітики. Тут одного вистачить. Тобто магнітик приклеюється, або приклеюється ця металева пластинка, а магнітик клеїться до тої поверхні, до якої ви хочете чіпляти ось цей світильник. Магнітиться дуже добре. Так, подивимося, покажу вам ще довжину цього кабеля. Ось 20 сантиметрів. Кабель стандартний. Такий кругом вони кладуть. Що стосується цих світильників, значить, чим вони відрізняються, я, може, пізніше зроблю огляд, розберу, подивимося, я вам покажу, що там всередині, який акумулятор стоїть, яка комплектація. Тоді буде зрозуміло, чим вони відрізняються між собою, бо цінами вони суттєво відрізняються. Так, я не пам'ятаю, казав про ціну чи не казав. Значить, три штуки, за три штуки я заплатив 3 долари 19 центів. Чомусь воно навіть на, ну да, 3 долари 19 центів, це один вийшов мені долар 0,6. 1 долар 6 центів. Подивився на сайті у продавця, вони, якщо купляти окремо, близько 5 доларів штука. Отакі коштують. Так. Наступний товар — це ось такий інфрачервоний датчик. Взяв на пробу. Значить, тут у нас є розписані параметри: напруга, струм, потужність до 60 Вт тримає. Тобто звичайну світлодіодну лампочку можна вкрутити, і вона буде реагувати на присутність людини. Значить, що у нас тут є? У нас тут є перемикачі. Ось. На три положення перемикач. Тут трошки тугенько ходить, але Нормально буде працювати, розпрацюється. Значить, день, вечір і ніч. Тобто це, я так розумію, коли буде спрацьовувати датчик присутності. Або вдень, або ввечері, або вночі. Тут у нас 300 секунд. Я погано бачу, 30 секунд чи ще 32 секунди і 16 секунд, я так розумію. Тобто це цим перемикачем ставиться, наскільки ця лампочка, якщо ми вкрутимо лампочку, скільки ця лампочка буде світити після того, як датчик визначить, що є рух якийсь людини. Наприклад, людина зайшла в кімнату і вийшла. Цей датчик буде працювати, лампа буде працювати визначену кількість часу. Якщо людина не йде, а рухається по кімнаті, він буде постійно працювати. Попробуємо, дуже цікава штука, хочу взяти на дачу. Також цікаво було б поставити, поекспериментувати в ванну, в туалет, в коридор. Ось цей інфрачервоний датчик мені обійшовся в $1,97. На сторінці продавця він коштує 4 долара 4 центи. Так, далі у нас є гірлянда. Дочка попросила мене замовити їй цю гірлянду. І так запакована. Розривати. Так. Гірлянда на 10 метрів. На батарейках. Раніше я таку гірлянду вже купував. Да, точно така сама, теж 10-метрову, але на USB роз'єм, тобто її можна було вмикати або до павербанку, або через блочок живлення телефона, через розетку. Вона світить цікаво дуже, тоненька, але світить яскраво і, в принципі, здається, що вона така аж занадто тоненька, але нічого, працює нормально. Це вона попросила мене взяти ще на батарейках, щоб можна було десь кудись з собою її брати, не таскаючи павербанк. З вимикачем. Так, да, так. Коштує вона, тут 100 світлодіодів, до речі, на 10 метрів. Коштує, вона мені обійшлась в $1,98. Зараз вона коштує у продавця 2 долара 44 цента, якщо купувати просто як одну, а не комплектом. Далі у нас розумна розетка. Теж взяв на пробу, раніше не купував, не знаю. Вона з підтримкою Wi-Fi.
Можна її включати кнопочкою одразу, але її основне призначення працювати на відстані. Ну, пластик, я вам скажу, такий непоганий. Непоганий пластик, захист є. Тобто дитина туди не влізе до контактів. Є інструкція англійською мовою, що це дуже добре. Так, тут є QR-код, можна скачати додаток Tuya Smart і Smart Life для управління цією розеткою. Працює вона за допомогою Wi-Fi і можна нею керувати на віддалі з будь-якої точки світу. Тобто вмикати щось, вимикати щось. Також можна задавати таймер, який може і вмикати, і вимикати за розкладом. Ледве не забув сказати, розетка на 20 ампер має бути. Тут десь не бачу я цього всього, можливо, десь тут, але дрібно то не бачу. Ну, 20 амперна вона має бути. Обійшлась вона мені в 2 долара 30 центів. На сторінці продавця вона коштує 5 доларів 70 центів. Світильники, цілих 5 штук замовив. До речі, коли ви замовляєте товари комплектами, можна не тільки замовляти різні товари, але й однакові товари. Раніше такого не було. Раніше можна було тільки різні замовляти. Зараз просто кількість. Ось я замовив 5 таких світильників. Бачите, вже один засвітився сам по собі. У мене вони на почті засвічувалися. Отримував посилку, воно раз і засвітилося. Поштарка ледве з розуму не зійшла. <laughs> Так, це аналог ось цієї лампочки. Тільки це така довгенька, а це кругленька. Єдине, в чому відмінність, тут немає вимикача. До речі, тут роз'єми microUSB. Так, мабуть, довжина така сама, сантиметрів 20. Зараз ми це перевіримо. Ну, трішки менше на 5 мм. Це не суттєво. Магнітиків тут. О, тут теж один магніт, але він, здається, краще тримає, ніж той. Теж датчик руху є, спрацьовує в темноті. Магніт можна сюди прикріпити.
Або на щось ось тут можна прикріпити, є місце. Ну, треба в темноті перевіряти. Оскільки вони тут засвічувались самі по собі, то я думаю, що вони всі працюють. Вони тут мені цілу гірлянду в упаковці робили. Як гірлянда світили один за одним. Зараз я таки подивлюся, щоб тут комплект був кругом. У всіх замовив я 5 штук. Значить, обійшлись вони мені за 5 штук 4 долара 24 цента. Тобто це за один 85 центів. Ось бачите, засвітився вже цей тільки що, який я тільки запакував. Так, на сторінці продавця вони коштують зараз 5 доларів 76 центів. І це за ціною на сьогодні, мабуть, найвигідніша покупка. Один виходить 85 центів, якщо купувати комплектом, а якщо окремо, то 5 доларів 76 центів. Це виходить у 6 разів дешевше. До речі, є варіанти з вимикачем. Я брав без вимикача. Так мені дешевше вийшло. Ось тут. А тут немає. Тут можу показати саму коробочку, що тут на ній написано. Може, комусь буде цікаво. Ставте на паузу. Та й дивіться. Ну, це таке саме, не буду тратити час. 8,5 см діаметр і товщина 2 см. І останнє на сьогодні це голки. Вирішив я замовити голки з великим вушком. Зараз ми подивимося, що це таке. Що нам прислали. Ну, голки великі. Вони йдуть в такому от футлярчику. Тут має бути 30 штук. Продавець пише 5 різних розмірів. Поприлипали. Ну, що всіх. Так. Цей набір мені обійшовся в 70 центів. На сторінці продавця він коштує долар 95 центів. Ну, реально я вам скажу, голки не тонкі, такі нормальні голки, не зовсім тоненькі. Вушка в них реально великі. Ну, я не думаю, що тут 5 різних розмірів. Зараз подивимося.
Бачите, продавець пише на своїй сторінці товару, що тут 5 різних розмірів. Насправді тут 3 розміри по 10 штук. Ну, я, в принципі, так і думав, що воно так і буде. І я повністю цим задоволений. Голки дуже класні, мені сподобались. Взагалі, сьогоднішні посилки, вони всі класні. Так що я рекомендую, кому потрібно, купуйте, заходьте на сторінку, де є товари комплектами, купуйте, виходить дешевше. Тепер я покажу вам довжину голок. Найдовша голка 6 см, середня голка 5 см і найменша голка 4 см. Тобто по сантиметру. Чудово! Ось ця посилочка йде бонусом. Я її прикріплю до тих, що я отримав раніше. Ота збірна посилочка. Там 12 предметів, здається, було. 3 по 6. Значить, це йде бонусом. Коробочка цієї посилки ось яка. Частенько вони тако приходять. Буває, що прийде цілесенька, так ніби вона тільки що, тільки що з магазину, а буває і така не тільки пожмакана, але ще й порвана. Дійшла, до речі, ця посилка дуже-дуже швидко, десь, мабуть, ну, 10 днів немає, 9 днів, і це при тому всьому ж це Укрпошта. Ось такий світильничок, він був виграний у грі. Виграний у грі. О, я його вже і включив. Ось такий цікавий світильничок. Дуже гнучка у нього ця дужка. Можна відрегулювати так, як завгодно. Не знаю, чи камера передає, але три режими освітлення і виключити. По кругу йде. Сенсорний вимикач. Мікро USB шнурочок. Мабуть, теж там стандартно сантиметрів 20 він. Ось така вона. Всередині акумулятор. Не знаю, який, треба розбирати, дивитися. Але лампа симпатична, не важка, але при тому вона стоїть досить стійка. Ну, сюди можна, я так думаю, що акумулятор тут невеликий, але, мабуть, місця досить буде. Якийсь від мобільного телефону можна поставити, він буде більш важкий і, відповідно, ще краще буде стояти. Я вважаю, що лампа дуже класна, особливо за 10 центів, це взагалі прекрасно. Єдине, що я би хотів, щоб вона була не біла. Гарна біла, але дуже марка буде, я так думаю. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, оцінюйте це відео і до наступних відео.